Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо читати казку Зірки Мензатюк «Каша». Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Ми починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. І перша вправа – маляр. Потрібно відкрити ротик і побілити язичком піднебіння, виконуючи повільні рухи від верхніх зубів у глиб ротика і назад. Виконайте цю вправу декілька разів. Наступна вправа – грибочок. Потрібно присмоктати язик до піднебіння, широко відкрити рот. Спинка язика – це капелюшок гриба, а під'язикова вуздечка – це його ніжка. Виконайте цю вправу декілька разів. Наступна вправа – барабан. Відкрийте рот, підніміть язичок до альвеол. Це горбики за верхніми зубами. Утримуючи таке положення, швидко стукайте язиком, промовляючи т-т-т, д-д-д, т-д, т-д, т-д. Молодці! А наразі читання складів. Ви бачите знайомий знак метронома у правому верхньому куточку. Отже, зрозуміли, що ми читаємо кожен склад на удар метронома. Ви можете читати разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук, але запам'ятавши ритм метронома. Тож ми починаємо читати склади. Читаємо в рядочок горизонтально. Скла, скло, склу, скли, склі, скле, скра, скро, скру, скри, склі, скре, спра, спро, спру, спри, спрі, спре, стра, стро, стру, стри, стрі, стре, шкра, шкро, шкру, шкри, шкрі, шкре, нтра, нтро, нтру, нтри, трі, тре. Прочитайте тепер цю таблицю самостійно. Готові? Починайте! Чудова робота! Давайте пригадаємо казку Зірки Мензатюк «Каша». Уважно роздивіться малюнки та скажіть, з якої частини казки цей малюнок. З початку казки, з середини чи кінця?
Отже, перший малюнок, на якому зображений змій, це кінець каші. Дівчатка, які ліплять торти із піска, правильно, це початок каші. Пшеняна каша, яку винесла дівчинка Олеся, це середина каші. Молодці! Тому ми з вами продовжуємо сьогодні читати казку, і я пропоную вам зрозуміти деякі слова, але виконайте це завдання самостійно. Прочитайте слова, які записані в лівому стовпчику, і пояснення, які з'явилися в правому стовпчику. Скористайтеся паузою та спробуйте поєднати слово з його значенням. Якщо ви повернулися на урок, отже самостійно виконали це завдання. Давайте з вами спочатку прочитаємо слова лівого стовпчика. Дукат, всипати березової каші, досада, черепочок. Значення слів прочитаємо. Незадоволення, розчарованість, золота монета, покарати, горщик, миска. Отже, ви зрозуміли, що дукат – це золота монета. Всипати березової каші – це означає покарати. Досада – це незадоволення, розчарованість, а черепочок – це горщик або миска. Ще ми зустрінемо в нашій казці слова, які доцільно навчитися читати завчасно. Тому ми читаємо слова, які з'являються на екрані, разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Увага на екран, ми починаємо швидко читати слова. Ковтнути, вдавився, золоце, вражено, влігся, захропів, задрижали, здивувалися, вирісши. Молодці! Сипле. Всі встигали? Чудова робота. Відпочинемо хвилинку і продовжимо наш урок.
Молодці! Тому пропоную вам прочитати текст «Каша» разом зі мною, буксирчиком, намагаючись читати в одному темпі зі мною, або самостійно. Для цього скористайтеся паузою, вимкніть звук і читайте у зручному для вас темпі. Ми продовжуємо читати кашу. Тут уже Змій серйозно задумався. Золото, знав він, дороге, навіть за жар дорожче. Мабуть, від нього прибува більше сили. Пожую-ну і я золотця, вирішив Змій. Полетів до себе в печеру, де в черепочку, у темному куточку тримав захований скарб. Вийняв золотий дукат, гризнув його та й зуба зламав. Ти диви, яке тверде, здивувався він. Треба його цілим ковтнути. Ковтнув та й мало що не вдавився. От біда, не можу я золото їсти, вражено похитав головою Змій. Не буду з тим хлопцем битися. Хоч він і малий, але краще не треба. Не полечу в його село.
З досади влігся в печері і захропів, аж стіни задрижали. Діти здивувалися, а ще більше зраділи, що змій не вернувся. Хай і не прилітає, сказала Олеся. Івась тим часом виросте, а вирісши, всипле змієві березової каші. Отоді він знатиме, як бійки затівати. Якщо ви були уважними читачами, то оберіть правильну відповідь. Прочитайте питання та зробіть правильний вибір. З яким героєм переплутав Івася Змій? З Іваном Селянським сином чи з Іваном Побиваном? Ну, звісно, з Іваном Побиваном. Чи можете ви пояснити, чому Іван отримав прізвище Побиван? Скористайтеся паузою, висловіть своє припущення. Можливіше, що Іван отримав таке прізвище, тому що був непереможний, отримував завжди перемогу у бою із змієм. З чим порівняв кашу змій? Із золотом чи із соняшниками? Ну, звісно, із золотом. Яке ж рішення прийняв змій? Покуштувати золота чи спробувати каші? Я впевнена, ви обрали правильну відповідь. Змій вирішив теж, як і Іван, пожувати золота. Тільки Іван жував золото з каші. Що сталося, коли змій скуштував дукат? Він відчув силу чи зламав зуб? Ну, звісно, він зламав зуб. Наступне питання. Чому змій відмовився битися з Іваном? Він перелякався чи полетів до стоматолога? Впевнена, ви обрали правильну відповідь. І змій перелякався, адже подумав, раз Іван може їсти золото, то у нього набагато більше сили. Всипати березової каші означає покарати чи насипати за комір зерна?
Правильна відповідь є покарати. А ще цікаво вам буде знати, що в давнину існував звичай в знак примирення з ворогом варити кашу. Без каші мирний договір вважався недійсним. З тих пір про незговірливих людей кажуть: з ним каші не звариш. Каша – це священна страва. Її з давнини подавали на свята та весілля. Раз ми говорили сьогодні про кашу, складаємо сенкан. Пам'ятаймо, що перший рядочок – це предмет, який відповідає на питання хто або що. Ми говоримо про кашу. Доберіть до слова каша два слова ознаки. Яка каша? Жовта, золота. Потім ми з вами добираємо три слова дії. Пригадайте, які слова дії вживалися у, у казці. Вариться, вмліває, смакує. І словом каша придумаємо речення. Каша корисна для дітей. І знайдемо слово, яке близьке за значенням до слова каша. Що таке каша? Це їжа. Молодці. Ми завершуємо наш урок і підводимо підсумок. Що нового ви сьогодні дізналися? Чого ви навчилися на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. Я вдячна вам за роботу на уроці, а казку прочитайте своїм рідним та близьким. Їм теж буде цікаво дізнатися про пригоди змія. Хай вам щастить!